Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію з літієвою батареєю від компанії Lavita, модель PPS105. Як заявляє виробник, в даній зарядній станції чиста синусоїда. Постачається в фірмовій упаковці зарядна станція. В комплекті у нас є інструкція. Ось так запаковано все у нас. Так. Блок живлення для зарядки станції. В комплекті бачимо дроти підключення в розетку, також в прикурювач для зарядки станції. І ось такий вигляд має зарядна станція. Повністю в пластиковому корпусі, доволі важка. Як заявляє виробник, вага 4 кг 100 г. На передній панелі у нас роз'єми USB, Type-C для під'єднання прикурювача, є розетки повноцінні, також окремий прикурювач, дисплей. З іншої сторони у нас ліхтар. Тут встановлений потужний кулер. Бачимо, на дисплеї виводиться вся інформація. Дана зарядна станція з номінальною потужністю 300 Вт, пікова потужність 600 Вт. Ось так працює ліхтар. Є декілька режимів світіння, яскравіший, тускліший. Для домашнього використання один з найідеальніших варіантів дана зарядна станція. При купівлі на зарядну станцію обов'язково також на неї розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.